Доброго дня, колеги. Скажіть, будь ласка, чи чути нас, чи видно нас всім? Або напишіть в чаті. Чути, добре, дякую. Отож, ми раді вітати вас на відкритті освітнього курсу вебінарів для працівників публічних бібліотек області. Наша бібліотека, як головний методичний центр області, прагне надавати вам корисні інструменти та знання, які допоможуть вам ще краще обслуговувати своїх користувачів, впроваджувати інноваційні підходи та підвищувати ефективність вашої діяльності. Наші спікери – це досвідчені фахівці, які готові поділитися з вами своїм досвідом та ідеями, найкращими практиками. Вони підготували дуже цікаві і змістовні лекції, які охоплюють широкий спектр тем – від новітніх технологій у бібліотечній справі до особливостей роботи з різними категоріями користувачів. Тож ми бажаємо вам натхнення, нових відкриттів та успіхів у професійному розвитку. Також хочу зазначити, що працівники, які візьмуть участь у всіх вебінарах або не всіх, якщо мають якісь поважні причини, вони тоді матимуть змогу отримати електронний сертифікат, заповнять форму зворотнього зв'язку, форму зворотнього зв'язку і цей, і е, зможуть отримати електронний сертифікат, ми вам його надішлемо на електронні пошти, але це вже буде по закінченню нашого освітнього курсу вебінарів. Зараз я передаю слово е, Ірині Белз. Вона, її виступ «Візуальний та креативний цифровий контент, чому він важливий для соціальних мереж бібліотеки», присвячений ефективним методам створення та використання візуального контенту для популяризації бібліотек у соціальних мережах. Ви дізнаєтеся, як за допомогою креативного підходу підвищити взаємодію з користувачами, залучити нову аудиторію та зробити бібліотеку більш видимою в онлайн-просторі. Отож, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Всім привіт. Мене звати Ірина. Я працюю у відділі міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогоднішня тема нашого вебінару – візуальний та креативний цифровий контент. Чому він так важливий для соцмереж бібліотеки? Якщо впродовж моєї доповіді у вас виникатимуть якісь запитання, пишіть їх в чаті, в кінці виступу я спробую дати на них відповідь.
Головна ідея моєї теми – ознайомити бібліотекарів з такими поняттями, як візуальний та цифровий контент. Чому він так важливий для соцмереж бібліотеки? Як цікаво популяризувати бібліотечний фонд в соціальних мережах? Адже сьогодні перед нами, бібліотекарями, постають важливі питання пошуку нових шляхів, створення позитивного іміджу бібліотеки, що викликає необхідність просування діяльності бібліотеки, тобто її рекламування в соціальних мережах. Важливим фактором, що впливає на ефективність промоції, популяризації читання, зокрема і в соцмережах, є рівень професійної підготовки саме нас, бібліотекарів. Для цього ми активно долучаємось до навчання онлайн та офлайн, яке організовує Українська бібліотечна асоціація, та використовуємо всі можливості задля покращення та удосконалення наших знань, умінь та навичок у межах бібліотечної спеціальності. Такі навчання особливо важливі, адже ставлять собі на меті оволодіння новими функціональними обов'язками в умовах розвитку науки і технологій, освоєння основ менеджменту, маркетингу, удосконалення, удосконалення навичок раціональної та ефективної організації праці, розширення професійних можливостей, зростання інтелектуального потенціалу, формування креативності, самовдосконалення тощо. Закликаємо і вас використовувати всі можливості та навчання для покращення свого особистого е, професійного рівня. Для ефективної роботи потрібно знати сучасні літературні тренди, дієві форми і методи промоції читання, володіти навичками аналізу і критичної оцінки інформації для різних вікових категорій, читачів тощо. Доведено, що використання у бібліотечній діяльності нових медіа, блогів і соціальних мереж допомагає бібліотекам ефективніше <clears throat> взаємодіяти з читачами. Завдяки інтернет-платформам книгозбірні здатні розширити сервісні можливості, адже бібліотека перестає бути сакральним сховищем книг і перетворюється у багатофункціональний простір. Отже, Отже, сьогодні поговоримо з вами про цифровий та візуальний контент. Для початку нам потрібно розібратися, що ж означають ці два поняття. Тож, що таке цифровий контент? Цифровий контент – це інформація та дані, які створюються і надаються в цифровій формі. Це і зображення, відео, відеоігри, веб-сторінки, веб-сайти, в тому числі соціальні медіа, дані і бази даних, цифрові аудіо, як, наприклад, звукозапис, музика, а також і електронні книги. А от візуальний контент – це не тільки відео та фото, а вся інформація, яку можна передати за допомогою зображень.
Саме різноманітність візуального контенту дозволяє нам створити цікавий та привабливий контент, який привертає увагу аудиторії та залишається в її пам'яті. Стимулювати інтерес аудиторії, привертаючи її увагу у різноманітними темами, стилями та формами візуального виразу, різноманіття форм візуального контенту, фотографії, відео, інфографіка тощо. Дозволяє нам ефективно комунікувати різні типи інформації, навіть тих, які складно виразити словами. Різноманіття візуального контенту дозволяє нам залучити різні аудиторії, оскільки кожен може знати, що, знайти щось для себе серед різних видів візуального контенту. Візуальне оформлення – це один із основних факторів успішного просування у соцмережах. Прогортаючи сторінку, ми мимохідь акцентуємо увагу на оригінальних картинках, мемах, упускаючи з уваги всілякі довгі тексти. Причина проста. Більшість користувачів використовують соцмережі як спосіб комунікувати та е, розважатися. Е, <clears throat> так. Наступний слайд. Візуальний та креативний цифровий контент є важливим для соцмереж з кількох причин. Причина перша – виражає ідентичність бібліотеки. Креативний візуальний контент допомагає бібліотеці виразити свою унікальну ідентичність та стиль. Він дозволяє показати особливості бібліотеки, її атмосферу та її цінності. Естетично привабливі фотографії та відео можуть залучити нових користувачів та зробити бібліотеку більш доступною для широкої аудиторії. Причина друга – привертає увагу. Інтернет-користувачі переглядають велику кількість контенту щодня. Тому візуальний контент здатен привернути їх увагу у морі інформації. В соці... соціальних мережах конкуренція, в соцмережах конкуренція за увагу користувачів надзвичайно велика. Візуальний контент, такий як фотографії, відео та графіка, привертає увагу швидше, ніж текстовий контент. Він може привернути увагу користувачів і підвищити їх зацікавленість у бібліотеці та її, та її послугах. Наступна причина сприяє вза- взаємодії. Візуальний контент, такий як фотографії, відео та графіка, може створювати емоційні зв'язки з аудиторією. Візуальність допомагає зрозуміти інформацію швидше і легше, що сприяє взаємодії з контентом та залученню користувачів. Наступна причина висловлює індивідуальність. Креативний цифровий контент дозволяє виразити особистість, стиль та унікальність вашого бренду через особистого профілю в соцмережах. Візуальний контент може виокремити вас серед конкурентів та запам'ятати.
І остання причина – це покращує залучення. Візуальний контент має великий потенціал залучення аудиторії через лайки, коментарі та поділ контенту. Відповідно до досліджень, публікації з візуальним контентом мають більшу активність користувачів порівняно з текстовими публікаціями. Отже, візуальний та креативний цифровий контент є невід'ємною частиною успішної стратегії соціальних медіа, яка сприяє залученню аудиторії та підвищенню популяризації вашого особистого профілю. Що дає використання візуального контенту у соцмережах? Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Знайома всім фраза відмінно працює у сфері ес ем ем. Різні картинки, відео, інфографіка, меми є ефективнішими інструментами просування, які допомагають привернути увагу, креатив виділяється на чорно-білому фоні екрану з літерами. Ефект візуального оформлення спонукає ознайомитися зі змістом посту. Наступне – підвищити впізнаваність, гарні, креативні, смішні зображення чи відео набирають більше переглядів завдяки бажанню користувачів ділитися ними. Контент легко може стати вірусним та швидко поширюється, створюючи додаткову безкоштовну рекламу. Швидко ознайомити читача з вашою унікальною пропозицією. Візуальний контент дозволяє за кілька секунд дати оцінку вмісту посту та визначити, чи варто заглибитися у його читання. Пропонувати бібліотечну послугу у легкій невимушеній формі. Відео та ем, картинки трактуються як розважальний контент. При їх перегляду немає відчуття нав'язливої реклами. Стати ближче до аудиторії, збіг інтересів, унікального стилю та способу життя мотивує читача виявити зацікавленість до вашої послуги. Який візуальний контент працюватиме на вас? <clears throat> Не можна просто так скачати картинку та прикріпити її до креативного посту. Точніше, можна, але ефект від подібної дії буде прямо пропорційним вашим зусиллям з оригінального оформлення, тобто наблизиться до нуля. Для розкручування не підходять стокові картинки, яким вже мільйон років, користувачі бачили їх десятки разів на просторах інтернету, тому не, не будуть звертати на них увагу. Темні або неякісні зображення, яке фото, такий і продукт. Тому доцільно <clears throat> інвестувати у створення якісного контенту. Картинки з великою кількістю рамок і ефектів. Подібне оформлення може знеособити хорошу фотографію. До того ж є небезпека, що соцмережа визначить зображення як не унікальне. Картинки стін газети. Не варто намагатися розмістити на зображенні максимум рекламної інформації, яка має зацікавити користувача. Краще вказати якесь важливе в описі фото.
<clears throat> Вести соціальні мережі надзвичайно важливо в наш час. Це крутий спосіб залучення нових читачів до бібліотеки, популяризації читання, книжок, масових заходів, зручний майданчик для спілкування з користувачами та інформування їх актуальною інформацією. В доволі непростих умовах сьогодення бібліотека беруть, бібліотеки беруть на себе соціальну відповідальність, пропонуючи актуальні і привабливі інформаційні послуги, сервіси, послуги, матеріали, що сприяють підбірці інтересу до читання в будь-якому віці, відкривають можливості для навчання впродовж життя, підвищення рівня грамотності, розвитку критичного мислення, креативності тощо. Через соціальні мережі бібліотека має дуже великий вплив на суспільство. Зараз я хочу поділитися нашим досвідом, як ми оформляємо соціальну мережу Instagram. Зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд. Ми оформляємо свої дописи в соціальних мережах Instagram на абонементі. Нещодавно ми започаткували популяризацію книжок, які є у нашому фонді. Це здебільшого новинки або популярні книжки. Це має бути гарне, чітке фото, зроблене особисто вами, не взяте з інтернету. Також додаємо музику, мелодію легеньку, розташування, де ми знаходимося, короткий опис для зацікавлення слідкувачів. Ми активно популяризуємо новинки літератури користувачам, це дуже, дуже зручно ознайомлюватися із ним просто у своєму смартфоні. Неодноразово наші читачі вже за декілька, декілька хвилин бронювали книжки після публікації допису або сторіс. У збереженнях історіях ми погрупували всі наші історії. Це детективи, любовні романи, психологія, новинки, ви про книжки, де нас часто позначають наші слідкувачі, наші читачі, <clears throat> наші відгуки, відгуки, балак, мова Д Н К нації, книжковий клуб, інтерактив, пошук книг, TikTok та багато іншого. Читачам дуже зручно ознайомлюватися та шукати для себе літературу, адже головна мета Інстаграму – менше тексту і більше фото. Багато бібліотекарів вже освоїли цю соціальну мережу. Знімайте більше відео, живого контенту та записуйте сторі, де ви будете показувати вашу бібліотеку за лаштунками, життєвий контент чи справу, якою ви займаєтесь. Наших слідкувачів це дійсно цікавить і заохочує прийти і записатися в бібліотеку. Що нам дуже приємно, що книжкові блогери в нашому місті позначають нашу сторінку в своїй соціальній мережі. Таким чином про бібліотеку дізнається більше. За, саме завдяки такій популяризації в соціальних мережах нам вдається залучити велику кількість людей до читання. Вже неодноразово ми чули, що читач прийшов до нас, бо побачив в когось в інстаграмі позначку книгозбірня.
Також відділ міського абонементу веде активно TikTok. Застосунок дозволяє користувачам створювати музичні, танцювальні та комедійні відео. Тривалістю до трьох хвилин, але зазвичай до п'ятнадцяти секунд. У цій соціальній мережі ви знайдете дуже багато контенту про книжки та читання. Також нещодавно ми започаткували короткі відеоролики з наших заходів, щоб наші користувачі знали, що у нас відбувається, і були зацікавлені в подальшому відвідувати їх. Є безліч книжкових блогів, де розповідають про найрізноманітніші книжки, діляться власними відгуками. Відео створювати надзвичайно просто. Потрібно лише багато натхнення та креативу. TikTok – це чудова платформа для комунікації з читачами, де читачі знаходять нас. Коротко, влучно та весело – це головний девіз TikTok. Можете переглянути на цьому слайді, як після публікації відео нам одразу пишуть коментарі. Це така своєрідна комунікація з читачами. Більшість бібліотек вже давно використовує в своїй роботі Facebook. Відділ міського абонементу не виключення. Ми просуваємо книжкову платформу «Прочитай книгозбірня» у соціальній мережі Facebook, де працівники розповідають про новинки літератури, ведуть постійні онлайн-рубрики, віртуальні літературні календарі, книжкові виставки, анонси заходів, діляться різноманітною інформацією щодо бібліотеки та читання. Майже шість тисяч прихильників з України та за кордону читають наші дописи, а це письменники, видавці, пересічні українці. Вони діляться думками та враженнями про прочитані книги, дискутують, поширюють інформацію, яку черпають з контенту платформи серед своїх друзів та знайомих. Трішки розповів вам про наші креативні постійно діючі онлайн-рубрики, які привертають увагу і зацікавлюють. Це онлайн-рубрика «Українська легко», книжкове меню на вихідні від «Прочитай книгозбірня» та «Балак на галицький смак». Онлайн-рубрика «Українська легко» за допомогою книжки Наталії Клименко і Павла Мельника Хрестиченка ми разом з слідкувачами вдосконалюємо рідну мову. Балак на галицький смак. За допомогою видань із фонду Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки ми робимо добірку цікавих колоритних галицьких слів та слівечок. Інколи в коментарях бувають дискусії з цього приводу, бо в різних регіонах ці слова говорять по-різному. <clears throat> І останнє книжкове меню на вихідні від «Прочитай книгозбірня». Ця рубрика дуже цікава нашим читачам. Ми підбираємо по одній книжці українського письменника, зарубіжного письменника та відділову літературу. Читачі, читачі можуть бачити фото книжки, анотації і знати, що б вони хотіли прочитати на свої вихідні. Книжкове меню ми стараємося викладати при вході на абонемент, щоб читачі були зацікавлені і щоб було помітно. Були такі випадки, що до нас приходили, показували фото і були раді, що взяли цю бажану книжку.
InShot – це найпопулярніший додаток для редагування відеоматеріалів. Сервіс має великий безкоштовний функціонал та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Додаток ви можете скачати в Google Market або Apple Store. Аби створити новий відеопроект, обираємо на головній сторінці відео та натискаємо на зелену кнопку. Згодом відкривається галерея вашого телефону, де можна обрати одне або кілька відео для подальшого редагування. Обравши подібні матеріали, потрапляємо безпосередньо на сторінку відеоредагування. Сторінка редагування відео складається з трьох основних блоків. Це відео, яке ви редагуєте, панель інструментів та робоча панель. В цьому застосунку ми зазвичай редагуємо відео і рекомендуємо і вам спробувати. Це надзвичайно легко та просто. Canva – це безкоштовний онлайн-інструмент графічного дизайну, що дозволяє користувачам створити графіку, презентації, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Доступна як веб-версія, так і мобільна версія. Сервіс пропонує великий банк зображень, шрифтів та шаблонів та ілюстрацій. Користувачі можуть вибирати між багатьма шаблонами, зробленими професійними дизайнерами, редагувати їх та завантажувати власні фотографії. Ми часто користуємося Canva для створення дописів у соцмережах, презентації, плакатів, відео, логотипів, оголошень тощо. До речі, цю презентацію, що ви зараз бачите, також вона зроблена у Canva. Також не варто забувати і традиційні методи роботи з читачами, розкривати книжковий фонд бібліотеки, популяризувати художню, науково-популярну, пізнавальну, довідкову літературу. Але це все можна поєднувати. Візуальна концепція соцмереж – це ваша візитна карта. Не бійтеся виділятися, креативити та відрізнятися від інших. Головне – пам'ятати, що у всьому має бути система та загальна стратегія роботи з цільовою аудиторією. Вас повинні впізнавати, запам'ятовувати та рекомендувати по сарафанному радіо, адже ніщо не продає краще, ніж самі люди. А зараз розповім про деякі креативні фішки, які використовуємо у своїй роботі. Будемо раді, якщо надихнемо вас на створення креативних штук у вашій бібліотеці. Розповім коротко про них. ку ар-коди на кафедрах, щоб читачі могли швидко знайти нас у соціальних мережах. Рекомендуємо вам розробити ці ку ар-коди. Це дуже класний метод популяризації вашої роботи в соціальних мережах. Також у нас є передбачення, як і дорослі, так і діти дуже полюбляють себе потішити гарними словами.
Ми весь час на зв'язку у соціальних мережах. Завжди відписуємо на всі повідомлення, які нам надходять. Підбираємо та відповідаємо на зворотній зв'язок з читачам, які актив, які активні в соціальних мережах. Так. <clears throat> Шановні колеги, у підсумку нашої сьогоднішньої презентації ми розглянули важливість візуального та креативного цифрового контенту для соцмереж бібліотеки. Отже, візуальний та креативний цифровий контент є ключовим інструментом у соціальних мережах бібліотеки. Він не лише допомагає ефективно комунікувати з аудиторією, але й сприяє досягненню стратегічних цілей бібліотеки, роблячи її більш сучасною, цікавою та впізнаваною. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваємося, що отримані знання допоможуть вам успішно впроваджувати нові підходи у роботі з е, контентом у соціальних мережах вашої бібліотеки. Долучайтесь до нас у соціальних мережах, будемо дуже раді. Гарного вам, мирного та сонячного дня. Дякуємо вам.
Так, колеги, про важливість і популярність соціальних мереж в бібліотеках, я думаю, зараз нікого не треба ні переконувати, тому що всі бачать, наскільки бібліотеки себе популяризують переважно у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці є дуже багато інструментів, де можна створити якісний, креативний контент. Заходьте на інші бібліотеки, дивіться, як це роблять інші бібліотеки, черпайте їхній досвід, діліться своїм досвідом. Це, направду, зараз дуже на часі, тому що бібліотека таким чином вона популяризує свої послуги, вона популяризує себе, свої книжки, і не бійтеся експериментувати. Якщо якісь є запитання, то е, кажіть. Якщо ні, то до наступних зустрічей ми е, повідомимо в Viber, коли буде наступний вебінар. Також, якщо у вас якісь є теми консультації, які ви хотіли би, щоб ми вам відкрили, ви завжди можете е, дати нам ці теми, і ми постараємося підготувати для вас консультацію на тему, яка вам необхідна. Тож дякуємо.